Надзвичайна екологічна ситуація, яка склалася на території Баранівського району через забруднення річки Хомора та пошуки шляхів вирішення проблеми, стала головною темою робочої поїздки у район народного депутата України, голови Житомирської обласної організації опозиційного блоку Юрія Павленка. Разом з керівником фракції опозиційного блоку у обласній раді, головою комісії з питань екології Анатолієм Мелашенком, керівником Баранівської районної партійної організації Ігорем Строєвим, депутатами місцевих рад від опозиційного блоку та представниками екологічних служб області, народний депутат взяв участь у роботі оперативного штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Юрій Павленко відвідав місця найбільшого забруднення водойм, поспілкувався з місцевими жителями, які нарікають на бездіяльність влади та байдужість до їх проблем.
Ну от діти зараз канікули будуть, і всі дітки йдуть, хочуть купатися в річку. То вони вже не можуть купатися. Куди їм йти? Вода непригодна. Так і дивіться, вода біла, мертва, ні черв'ячка немає, ні то, що риби.
Під час поїздки нардеп також відвідав підприємство на території Хмельницької області, яке може бути головним забруднювачем річки, поспілкувався з його керівництвом, оглянув очисні споруди.
Ця небезпека йде в першу чергу з підприємств і населених пунктів Хмельницької області, куди повноваження житомирських структур не доходять.
Позицію керівництва Хмельницької області у цій ситуації Юрій Павленко називає безвідповідальною, бо зусиллями лише Баранівської райради та адміністрації обласних екологічних служб проблему не вирішити. Питання щодо подолання наслідків екологічної катастрофи буде порушуватися і на рівні обласної влади.
Задача депутатов областного совета и в первую нашей комиссии принять конкретные меры для того, чтобы привести к ответственности, притянуть к ответственности лиц, которые виноваты в том, что случилась такая огромная трагедия по загрязнению реки.
Юрій Павленко готує запити до правоохоронних органів та Міністерства екології та природних ресурсів України з вимогою негайного вжиття заходів щодо очищення та відновлення екосистем річок Хомора та Случ.